Можна подавати як першу страву, а можна подавати як другу страву. І починаю з того, що очищую картоплю. Серединку з картоплі можна дістати спеціальним девайсом або ножиком. Фарш обирайте на ваш смак, у мене свинина перекручена з цибулею з додаванням солі, чорного перцю і сухого часнику. На дно каструлі викладаю серединки з картоплі, а саму картоплю начиняю фаршем. Для засмажки нарізаю цибулю та натираю моркву. Солю щедро, бо картопля вбере в себе багато солі. Додаю томатну пасту, обсмажую, а потім вливаю воду. Тушкую декілька хвилин і перекладаю до картоплі. При необхідності доливаю воду. Мені подобається, щоб юшки було побільше. На невеликому вогні тушкую впродовж 30 хвилин і можна подавати. Можна подати як першу страву, а можна подати як другу страву. Всі продукти доступні, а страва виходить смачною, ситною і недорогою.